Трошки произ... у нас зміни. Буду доповідати я, науковий співробітник Інституту кібернетики Юрій Андрійович Сабельніков. Ну, в силу причин деяких змінилось. Не Павло Юрійович, а Юрій Андрійович буде доповідати.
Угу. А ви у нас також були на конференціях, тому я вас пам'ятаю.
І на конференціях був так.
Так.
І я співавтор цієї статті, відповідно, співавтор цієї статті.
Угу. Так, так.
Значить, я трошки почну здалека. Системи зі штучним інтелектом в різних варіантах використовуються. В тому, в таких варіантах, коли в режимі реальній обстановці вони повинні приймати рішення від того, що вони бачать. Для цього потрібно вирішувати деякі задачі обробки зображень. Ну, такі задачі, як не тільки розпізнавання зображень, а і виявлення об'єктів або зон на місцевості, виявлення їх місцеположення, слідкування за ними, виявлення їх орієнтації. Ці задачі вирішуються за рахунок так званих характерних точок, ключових точок, особливих точок, по-різному їх називають, які потрібно виявляти на одних зображеннях і знаходити тотожні їм точки на інших зображеннях. Сама точка не несе в собі ніякої інформації, це либо яскравість чи кольорові компоненти, тому точки описуються е, за счет характеристик їх оточення, тобто їх деяких околів. Е, Декілька характеристик об'єднуються в дескриптори цих точок, за рахунок яких можна потім порівнювати і знаходити відповідні їм точки на інших зображеннях. Залежить все від, не тільки від е, положення точки, але і від форми локального і розмірів локального сусідства. Роз, різні е, методи, які описують точки і проводять їх пошук, використовують різні вікна або околи, або прямокутні, або кругові. От, наприклад, методи SIFT, SURF використовують прямокутні околи і вікна пошуку, а дескриптори Глони десь використовують кругові. Значить, основна відмінність форми таких околів така, що при скануванні зображення прямокутними
Угу.
вікнами. Ми бачимо зліва А, це ті, що виділені на, то, на еталонних зображеннях, області зображення прямокутні і кругові. І на другій ми бачимо повернуті сплош... е...
А, <clears throat>
суцільними лініями виділені, повернуті ці області і пунктирними виділені.
о, вибачте, а ви, а ви лістаєте свою презентацію, бо ми бачимо перший слайд тільки.
Так, листаю. А зараз міняється чи ні?
Ні, ні, перший, ні, ні, перший слайд у нас висить, да.
Угу. Так. Сейчас, зараз є в такому вигляді?
Да, от, зараз є рисунок один, да.
Ну, будемо тоді в, так, в такому вигляді, мабуть. Тому що на повний екран щось, щось вони не, лист, не, не хочуть листатись. Значить, е, прямокутні на А показані, це виділені прямокутні кругові області. І на Б це вже повернуті прямокутні кругові області, які виділяються прямокутним вікном і круговим вікном. Якщо бачимо, пунктирна лінія виділяє трохи не те, не ту область, яку ми виділяли на еталонному зображенні. Кругова ж виділяє саме ту. В цьому є різниця між окнами. Тобто кругова область можливо бути описана інваріантними якимись характеристиками і без перебору кутів повороту може бути знайдена на іншому зображенні. Мета цієї роботи – розробити та дослідити алгоритми визначення орієнтації кругових областей у відеозображеннях. І очікується, що це дозволить обчислити додатково до інваріантних характеристики яких областей. Тобто, чим більше характеристик ми включимо до опису, тим ефективніше і точніше ми таку область можемо знайти. А для цього знати потрібно орієнтацію. Наведений ниже підхід до визначення орієнтації кругових об'єктів, ну точніше об'єктів, запропонований у літературі, ну, наприклад, у Анісімова та Глумова. Він ґрунтується на використанні геометричних моментів. Але там розглядаються несиметричні, обмежені контурами області зображень, і за центр координат там береться така загальна точка, як центр тяжесті цих об'єктів.
який не залежить від зміщення, повороту і зміни масштабу цих об'єктів. Особливістю пропонованих у даній статті рішень є те, що розглядаються кругові області з центром координат у центрі кругів і з дещо іншою інтерпретацією за що цього обчислень. Крім того, для підтвердження ілюстрації результатів проведено експериментальні роботи. Самий простий спосіб визначення орієнтації – це знаходження центру тяжесті а, а, цієї кругової області. Якщо е, дійсно вона не співпадає з центром круга. Е, значить, ну, для більшості е, кругових областей вокруг е, характерних точок е, мають нерівномірний розподіл пікселів з різною яскравістю. Значить, я не буду поясняти, тут написано на рисунку, що таке моменти, формула визначення моментів кругової області, де P і T – це яскравість пікселя, X, Y координати, M моменти, N – це кількість е, пікселів в цій круговій області. Центр тяжесті, от тут формула приведена. На рисунках нижче для демонстрації взято із реальних зображень, з реальної відеопослідовності зображення в якості еталонної зліва і справа в якості досліджуваної, досліджуваного зображення. Три точки взято, знайдено за, автоматично за рахунок функцій OpenCV характерні точки знайдені. Зліва за рахунок алгоритмів авторів наших алгоритмів знайдено тотожні їм точки і обчислено вектори орієнтації. В подальшому також буде довшими лініями це вектор орієнтації області точки еталонної, і коротшими лініями це вектор орієнтації точки, знайденої на досліджуваному зображенні. Ну, як бачимо, за рахунок такого алгоритму визначені орієнтації, тобто напрямок повороту області кожної з трьох точок співпадає з напрямком повороту всього об'єкту, тобто отого, цього, ну, остатків побудови, остатків будинку цієї, тобто проти часової стрілки. Для експериментів було взято околів точки навкруги її з діаметром сорок один піксел.
Також можливо визначати не тільки орієнтацію вектора. Що значить орієнтація вектора? Це відносно осі Х, горизонтальної осі, але й взаємну орієнтацію еталонної точки і точки на досліджуваємому зображенні, досліджуваємої точки. Значить, тут показано також за рахунок моментів першого порядку рішується, вирішується система з двох рівнянь, де два невідомих, і обчислюється функція, не функція, а вектор повороту, тобто косинус угла повороту і синус угла повороту. Ну, наведено формули. Інший алгоритм – це визначення орієнтації кругової області по характерній прямій. Одною із таких прямих може бути пряма, що проходить через центр області кругової і мінімізує, максимізує моменти другого порядку відносно всіх точок, замкнених відносно е, моменти всіх точок відносно цієї прямої. Е, функція, що задає пряму, представлена, y дорівнює x плюс b. Ми будемо розглядати, оскільки беремо пряму характерну, проходить через центр круга, тобто через центр координат, то b дорівнює нулю. Значить, шукаємо ми от таку функцію, де момент другого порядку відносно точок цієї області буде як сума яскравості пікселя, помножена на квадрат відстані точки з координатами x і, і, і y і t в квадраті. Опять-таки, ось ця функція, щоб знайти екстремуми, максимуми, мінімуми. Беремо, беремо похідну від цієї функції і вирішуємо е, рівняння це, де А – це тангенс угла нахилу по відносно осі х горизонтальної, ну, приведений ось на, на малюнку, на малюнку на цьому. Тут підкорінно можливі два рішення чи одне рішення. Якщо підкорінний вираз дорівнює нулю, буде одне рішення. Ну, обов'язково, обично це два рішення, плюс і мінус. Тому на еталонному зображенні і точки, і на дослідженому зображенні вибираються однакові точки, для яких А максимізується, скажімо, максимум шукається функції для А, оцієї функції f від А і на еталоні, і на досліджуваній області.
В даному випадку ми не отримуємо вектор, а отримуємо напрямок. Тобто можливий вектор як е, угол відносно осі Х, також і цей угол плюс π, тобто симетричний напрямок. Значить, на дальніших, на далі рисунках показано декілька варіантів. Опять-таки, перший еталонний рисунок. На цьому визначено прямі орієнтації, які пересікаються в точки знайденій, тотожній, еталонній, і діаметр около вікна взятий сорок один піксел. Значить, ми бачимо, що для одної з точок напрямок повороту області не співпадає з напрямком повороту всього цього об'єкту. Це було зроблено припущення, це те, що точка знаходиться на границі об'єкту і вплив свій оказує фон. Тому зменшили діаметр около точки до тридцяти одного пікселя і, значить, провели експерименти для максимізації функції ета і мінімізації функції ета. Ось тут отримано вже тоді зменшено вплив фону і отримано, значить, для всіх трьох, трьох точок їх околів кут повороту такий же, як і, як і всього цього об'єкту. Можливе обчислення взаємної орієнтації досліджуваної кругової області і еталону за моментами другого порядку. Ну, в даному тут позначено моменти другого порядку еталону і без зірочок, і з зірочками моменти другого порядку досліджуваної області. Якщо припустити, що еталон співпадає з повернутою дослідженою областю, то тоді момент, моменти на еталоні, на еталонно, еталонної області співпадають з моментами, повернутими умножені на вектор повороту дослідженої області, де координати тут з зірочками це координати точок на, на області, що досліджується. Вирішується система з трьох рівнянь. З третього рівняння отримуємо косинус помножений на синус. Він вкаже нам знак цього добутку, вкаже на те, що косинус і синус одного знаку чи різних знаків. Підставивши цей вираз в різницю першого і другого рівнянь, отримуємо косинус квадрат синус квадрат кута повороту, кута орієнтації. Перейменувавши трохи змінні, получаємо представлений отут такими виразами. Значить, знаком Косинус до синуса визначаються знаки косинусу і синусу, однакові вони чи протилежні. Відповідно, ми не маємо точного, значить, значення, а з точністю до плюс-мінус пі. Ознаками для продовження обчислень будуть, що косинус і синуси менше одиниці, а також косинус квадрат, сума косинусів і синусів квадратів менше одиниці, і сума перших двох рівнянь, з якої отримується а, от така тотожність, а, повинна виконуватися. Якщо вона не виконується, то обчислення не продовжується, це значить, що ці області не тотожні. Висновки. Значить, запропоновані алгоритми визначають орієнтацію кругових областей в зображеннях, але з деякими похибками, які залежать від алгоритму та вмісту і розташування кругової області. Ну, як показав один експериментів, що можливо розбіжність навіть в орієнтації з самим об'єктом, тобто обертання кругової області протилежно обертанню самому об'єкту. Проведені дослідження дозволили встановити, що на обчислення, <clears throat> що на обчислення напрямків впливають. Вони перечислені, тут що впливає, і видається доцільним продовжити дослідження точності визначених кругових областей різними алгоритмами. Але, як ми бачили, вплив на точність вказують різні побічні фактори. Щоб зменшити вплив цих різних побічних факторів, потрібно досліджувати для точності штучні, а не реальні зображення. Дякую за увагу.